Зрозуміло, будуть люди підказують.
Ось таким чином маневрові тепловози залізничної дільниці транспортного цеху Хмельницької АЕС щоразу вирушають на виконання чергового завдання. Залізничники філії ХАЕС перших років будівництва відіграють важливу роль у житті атомної електростанції. Адже саме вони здійснюють перевезення великовагового та негабаритного обладнання і вантажів, що вимагають спеціальних умов транспортування.
Перевезення вантажів, обладнання, небезпечних вантажів, які надходять на адресу філії ВП Хмельницька АЕС, а також внутрішньостанційне перевезення. Залізничний транспорт постійно залучений до виконання планово-попереджених ремонтів, взаємодія з підрозділами, які безпосередньо задіяні в цих ремонтах.
Фахівці транспортного цеху забезпечують надійну роботу дільниці. Завдяки їхнім зусиллям у належному стані утримується весь рухомий тяговий склад, який завжди готовий до виконання поставлених завдань. Вони також стежать за справністю залізничних колій і перезавантажувальних пристроїв, що слугують працівникам у ремонтних роботах. У 2020 році вони реалізували проєкт введення в експлуатацію ще однієї залізничної лінії на території промислового майданчика ХАЕС.
Фактично ми її зробили з нуля, тому що за часів її будування вона була в занепаді. І через завдання нашого керівництва ми справилися з цією задачею. Досить важлива, досить великооб'ємна робота. І цими фахівцями вузьконаправленими ми її змогли зробити.
Колектив дільниці нараховує 36 висококласних спеціалістів – машиністів тепловозів, диспетчерів, складачів поїздів, монтерів колій та ремонтників, більшість з яких – це змінний персонал. Наразі двоє працівників за власним бажанням долучились до лав ЗСУ та захищають Україну на передовій. Своїх колег підтримує увесь колектив транспортного цеху.
Проводимо збори, щоб просто хлопцям хоча б як мінімум банально якісь амуніцію, там якісь там ті ж черевики, якась амуніцію, що там потрібно, потреб хлопців, якийсь інструмент, там, от хлопці кажуть, звертаються, що треба, давайте зберемося, там, хто скільки може, там по пару гривень, щось допоможемо.
В найближчих осяжних планах підрозділу проведення робіт з підготовки та введення в експлуатацію тепловозоремонтного депо.
Депо буде слугувати для того, щоб ми могли зробити ремонти, регламентні роботи по ремонту, по обслуговуванню, технічному обслуговуванню тепловозів, взагалі рухомого складу нашого підрозділу.
Залізничники кожного дня продовжують сумлінно виконувати свою роботу та самовдосконалюватись, волонтерять та беруть участь у спортивних заходах. Це згуртована команда, яка знає свою справу та робить свій внесок у стабільну роботу Хмельницької атомної електростанції.